Стойте, тут небезпечно. У мене є пу- зброя. Яке небезпечно? Качок, розберешся? Хорошо, розберуся я з ним. З цими тупаками. Стой, людина. Чоловік. Ніякий я не чоловік. Ха-ха-ха. Затайтички. Полягать усім. Кукусики. Кукусики. О! Згори. А, я горю. Я згорів. Ховаємось. А, до нас. Їх. Е... Отталкування. Я загорівся. Іди сюди. Гад. Я ж живий. Іди сюди. Получай, біцухой. Есть, я вбив. А де качок? Я ще живий. Просто рук не хватає. Йопсіль-мупсіль. Вставаємо. Встаємо, встаємо. Е, Вам не жити. Піндюрошка, піндюрошка, піндюрошка. З одного кулака вистрілив. Гори, гори, кішка, що би кішка? Чисто підірвалися всі. Угу, угу. Щас ви підірветеся. Опять ти? Не опять, я снова.
М. Йопсіль-мопсіль! Стріляємо, стріляємо! Хамазілятор. Хлопчик тупий. Прилетів до мене хлопчик. Хлопчик якийсь тупий на головешку. Надо взяти зброю. Ех, і вистрелить. Да чого ти прилетів сюди, тупак? А! І получай тут самі дорослі. Е, походу, я тут не виживу. М. Як тобі повезло. О, пупсик, успокойся. Не будь на наші... с- Заткнися, телепень. Тфу. Е. Наче електрика підірвалась нафіг. Дити, дітішки, тільки не це. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає техніка. Що тут за пупсики отдихають? Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає техніка ворожа. Горить, палає Росія вонюча, рідна Україна вирає її. Тищ, good job! Ге-ге-ге, скучно тут самі гігопотами. То сим шари? Що тут таке произошло? Я чогось не понімаю. Чому? Чому ти тут хочеш умерти? Знову ти? Не знову, а знову. А! Ти що? Українську мову не понімаєш, що дурник? Получай, получай, блін, промахнувся. Ти гориш, палаєш по яйцям. А, я загорівся.
<laughs> Мої яєчки. Бу-бу. Здрасте, баба Настя. Що тут таке попроисходило?
Нащо ти застеляв кровать, як ти вже вклався?
Я відео знімаю.
Давай це.
Йопсіль-мопсіль. Що це поприлітало за какашки? Гепфу! Кісточка полетіла. Тищ. Нікого такого не бачу, такого противника. Якого ти хотів создать мене і побачить мене, так? Угу. Щас. Що твориться? Що твориться? Та тобі не жить. Щас тебе зі снайперки вирублю. Получай. А. Получай. Бу-бу.